Вітаю, друзі, слава Україні! Радий вас вітати у якому це вже 13-му випуску нашої спільної з вами щоденної рубрики «Діалог ВІДВЕРТО». Єдине технічне зауваження, ну, мені ж випадає називати тих, хто задали питання, але в абсолютному більшості люди, які їх задають, ну, вони є під якимись ніками. Це, як правило, юзер, і після того йде набір цифр і букв. Зачитати їх фактично неможливо, і в цьому особливо нічого немає. Зобов'язання до відмови від приватності діє для політиків, для державних діячів чи для тих, хто хочуть бути певним першоджерелом інформації, як, скажімо, в моєму випадку, і не мають права ховатися за анонімністю. Тому для мене це є принциповим. І я особисто всі свої акаунти вже в знищеному Фейсбуці, в Телеграмі діючому, в Ютубі підписую своїм прізвищем. Для мене це є принципово. Для людей, які приватно задають питання, це не має жодного значення. Вони не зобов'язані це робити. Вони мають конституційно, законне своє право на повну приватність. І їм не обов'язково підписуватися своїми іменами. Тому це абсолютно нормально. Я з радістю відповідаю на будь-які, навіть якщо вони там виявляться повністю абсолютно анонімними тощо. Це не має значення. А тепер переходимо до відповіді на питання. Перше питання, тут якраз отой складний нік, який неможливо прочитати. Пане Тарасе, зробіть, будь ласка, коротке відео про нібито порошенківське жму руку, обнімаю, бо любителі Зеленського цим аргументують проти Порошенка. Я розумію, що це фейк, але як це довести до 73% задурених? Давайте так. До остаточно задурених ми нічого не донесемо, вони будуть повторювати що завгодно. Коли ви їх будете пробувати щось пояснити, вони на вас просто почнуть кричати «порохобот проклятий», навіть якщо ви є ворогом, противником Порошенка, ви все одно автоматично, щось пробуючи їм доказати, перетвориться на порохобота. Ну, така вже історія склалася. Мова йде про ту кількість людей, яка просто не мала доступу до інформації, повторювала брехливі фрази. Чи вони мають зараз доступ до інформації, коли така колосальна просто цензура? Дуже сумніваюся. Але надіюся, що з вашою допомогою, я чому закликаю всіх поширювати мої відео. Я вам буду за це дуже вдячний, тому що це й допомагає їхньому розповсюдженню, але це й допомагає певним відповідям на питання стати більш публічними. І десь дійти до того середовища, яке не є в нашій бульбашці, де вже нікого не треба переконувати, а до тих, хто на сьогоднішній день ще визначається і пробують зрозуміти, що ж відбулося. Тому вертаємося до цієї конкретної історії. Що стосується самого цього запису. Це ще в 2014 році було сфальсифіковано, створено групою Деркача. Класичне російське ІПСО. Воно було сформульоване, спрямоване в напрямку на кілька цілей. Перше, зрозуміло, що проти Порошенка. Друге, проти кандидата, майбутнього потенційного кандидата в президенти США Джо Байдена. Тоді було випущено кілька записів. А тепер давайте я поясню, в чому, власне кажучи, суть. Пункт перший.
Порошенко, як президент України, постійно веде переговори з різними людьми, і з хорошими, і з поганими, і з союзниками, і з ворогами. І його записи за законом українським, чи будь це будь-якій іншій країні аналогічні закони, в США та ж сама історія. Пригадуєте скандал навколо Хіларі Клінтон, коли вона трошки порушила цей принцип. Його розмови мають вестися на офіційних засобах і мають фіксуватися, записуватися і зберігатися. Наша норма зберігання чомусь засекречена, наскільки я знаю. В Америці це 50 років. Розсекречення можливе за окремим рішенням. Отак як розмову, ганебну розмову Зеленського з Трампом було розсекречено. А звичайно, вони зберігаються 50 років як секретні, після того вони стають публічно доступними для всіх. Тому Порошенко не приховував, не викрадав, не знищував своїх розмов. Очевидно, що його записи зберігаються до сьогоднішнього дня на Банковій. І якби там були ті жму руку, то ми би їх вже побачили, їх би офіційно розсекретили і дали можливість, провівши через КНІСЕ, провівши через інші інституції експертизи, в тому числі незалежні західні, показали би, а отже ж, дивіться, він саме так і говорив. Але цього не сталося. Сталося дещо інше. Людина, яка в Америці визнана агентом російських спецслужб, Андрій Деркач, дуже близький до середовища Володимира Зеленського, буквально до червня місяця минулого року, дуже близький, дуже впливовий, потім раптом відбулися певні там події, щось пішло не так, стосунки розірвалися. Зробив прес-конференцію, на якій поставив магнітофон на стіл і з нього дав можливість журналістам послухати запис нібито уривку розмови Порошенка з Путіним, де оце було жму руку обнімає, якась певна інша ахінея, Порошенка з Байденом, тодішнім віце-президентом США, яким постійно в них вівся діалог. Обама десь витав у хмарах, а Байден постійно співпрацював, і в них були розмови мало не щотижня, в яких були компрометуючі речі. Проти Байдена дуже серйозний компромат, який міг привести до його навіть там засудження, арешту, відкриття кримінальних проваджень. Проти Порошенка, ну ніби просто таке, знаєте, під ту ідею, яку пробували зелені тоді розкрутити, що це, мовляв, Порошенко співпрацював з Путіним, вони домовились про війну, війна то йшла тому, що вона вигідна. Так от, пункт перший. Просто згадайте ті події. Я зараз не буду влазити в деталі, але вже тоді стало раптом відомо, що ті, хто готували цю фальшивку, не пропрацювали одного моменту хронології події. Там появилися певні записи, які насправді були на півроку пізніше відбулися події, на них відбулося посилання. Вони згадали в розмові подію, яка сталася через півроку. От так. Щоб ми просто розуміли про цінність цього матеріалу. Тепер момент другий. Я ж був свого часу свідком, головним свідком по записах майора Мельниченка. Я був свідком для ГПУ України і свідком для американської прокуратури і БЕКТЕК, компанії, яка перевіряла їх правильність і реальність цих плівок. І тому я дуже добре знаю цю історію.
Ви маєте представити, отак як ми зробили з Мельниченком, тоді Юрієм Луценком і адвокатами, приїхали в Генпрокуратуру Америки і здали, записуючи пристрої, самі першоджерела, на яких були переписані в перший раз перенесені записи, і <clears throat> опис обставин, в яких місцях ті пристрої були встановлені, які там були перешкоди, яка там була схема, щоб було зрозуміло, правдиві чи неправдиві записи. Що в випадку Деркача? Подвійна чи потрійна конвертація для неможливості встановити автентичність запису. Запис, ну перше, я вже казав, ті ж записи в оригіналі зберігаються на Банковій. І люди Зеленського їх 100 разів переслухали. І якби там було хоч щось подібне, вони б це опублікували. Це є перший момент. Момент другий, я вже казав, там є фальшивка по періодах. Момент третій, що подав Деркач? Він дав можливість прослухати матеріал, який звучав в аналоговому озвученні на звичайному магнітофоні. На нього було переписано в аналог, переписано з цифри, або до того ще з попереднього аналога і цифри, або пранкерський запис, або нарізку різних кусочків, які були зістиковані. Це дуже добре і легко стикується. Ви бачите прекрасно, це в сучасних технологіях, це елементарно, і які неможливо перевірити. От того, що потрібно надати, тоді ж прямо сказали Деркачу, надай первинний матеріал, дай хоча б опис, звідки ті матеріали, щоб можна було це перевірити. Він навідріз відмовився, сказав, ви маєте вірити тому, що є. Ну і, звичайно, всі медіакомпанія Коломойської, всі підспівувачі відразу це повторили, і тому, відповідна частина людей повірила. Це був матеріал, який не відповідав ні фактичному стану подій, ні не був підтверджений жодним можливостям доказовою базою, ні не був підтверджений самими зеленими, ні не був підтверджений ніким більше. Але в цьому матеріалі було грубе порушення тих фактів, про які потім засвітили і Меркель, особливо Олланд, коли написав книжку про всі ті події. Стосунки Порошенка і Путіна дуже добре описані, і подібні фрази там не проходили. Олланд взагалі казав, вони матом розмовляли між собою. Там були настільки жорсткі відносини, що ми ледве гасили їхню ворожнечу. Оці всі речі, вони супроводять, суперечать тому, що відбулося. Але тепер основне. <clears throat> Деркач же ж виконував замовлення росіян, а замовлення росіян в основному стосувалося вже не екс-президента Порошенка, це так, просто рикошетом, а бити по Байдену, тому що вони домовлялися про підтримку з Трампом. У них були свої домовленості там. І тоді в Трампа, коли появилися речі проти Байдена, в тих самих записах Деркача, слухайте, там же з хлопаними руками, о, все, тепер ми Байдена посадимо в тюрму. І Байден, очевидно, що дав наказ перевірити, чи є ті записи, і їх відповідно розсекретити, і проти Байдена, кажу Байден, Трамп, і проти Байдена відкрити провадження. Знаєте, що після того відбулося? Коли американці перевірили записи і раптом встановили, що нічого подібного там нема, І що його, Трампа, хотіли підставити, і реально підставили, тому що вони в Америці почали про це говорити чуть-чуть, добре, що недовго, не втягнулися, то відразу після того Трамп, адміністрація Трампа, не Байдена, ще тоді ввела санкції проти Андрія Деркача, який популяризував цей фейк, проти Дубинського, який допомагав організовувати розповсюдження цього фейку, і ще проти там одного, я вже забув, як його звати, дипломата колишнього українського в США, який на той момент працював з Деркачем як російський агент. І ці люди до сьогоднішнього дня під американськими санкціями. Їх під санкції не в знак помсти Байден відправив, їх під санкції відправив в Трамп. Все, яких вам ще треба доказів? Все, на цьому фактично тема закінчена. Якби був хоч якийсь матеріал, ми б побачили і в Америці, і в Україні автентичні матеріали. Звичайний тупий примітивний пранк. Наступне питання. Лабіан 1783 Нік. Вітаю, пане Тарасе. Скажіть, будь ласка, де ділася українська система ППО «Кольчуга»? Значить, давайте так. Кольчуга. Знову та історія, з якою мені довелося стикатися. Я колись в кінці 21-го року очолював в Верховній Раді слідчу комісію по незаконній торгівлі зброєю. Ми тоді займалися іншими речами, оборудками, які там син Марчука робив з торгівлею зброєю, все. Але в мене вибудувалися певні контакти. І коли вже в другому році, вибачаюся, в 2002 році відбулися вибори, я тоді спілкувався з майором Мельниченком, і появилася справа про спробу нібито продати кольчуги Іраку. Ну, зрозуміло, я Мельниченка розпитував про це, то він сказав, ну є такий запис, що я можу більше про нього сказати. Запис свідчить про зраду, фактичну зраду наших домовленостей, порушення там ембарго на продаж зброї Хусейну і тому подібне. І тоді я поговорив з кимось, деким з заступників керівника Укроборонпрому, якого перед тим убили. Я вважаю, що вбили. Це не була просто аварія, здається, Малєв його звали, а той, з ким я говорив, звичайно, не буду називати прізвища, хоча він же, здається, теж вже не живий давно. Так от, мені чітко сказали, що історія виглядала так. Кольчугу планували продати Іраку. Кучма хотів, запис справжній, вони дійсно про це домовлялися, але не продали. І тому знайти там кольчугу Іраку, звичайно, не могли би американці, коли почалася війна, вони її не знайшли, але якби Малєв сказав, підтвердив, що її хотіли продати, то, напевне, би це закінчилося, ну, серйозними санкціями проти Кучми, тому що це вже участь в війні проти США би була. І тому Малєва ліквідували, і тема тоді загрузла. Так само, як і сама кольчуга. Українська держава, в якій розвинула, це ще був початок напрацювання радянського проєкту, який в Україні дуже серйозно розвинули. Це став один з найпередовіших проєктів в світі. Цю кольчугу Україна продукувала для ряду азійських держав, найбільше для Азербайджану. Для себе майже не робили. В чому суть кольчуги? Три речі. Перше – загальні хороші параметри, дальність, кількість захоплюваних цілей і тому подібне. Друге – антиамериканське спрямування, вона виявляла об'єкти з типу стелс. Росіяни цього і досі не мають такого рівня, тому вона була в першу чергу, оскільки СССР, Україна в ті часи жила в радянській парадигмі більше антиамериканськості, то, на превеликий жаль, кольчуга фактично дороблялася і розроблялася як більше антиамериканський засіб. А третє, що і зараз нам було б важливо, це є комплекс пасивного стеження. Їх не можна, так як Петріот, скажімо, виловити по їхньому власному випромінюванню. Вони ловлять випромінювання, а не самі дають відбивне відпромінювання. І тому вона була б нам цікава. Але всі технології дуже швидко старіють. Станом на 2007 рік, ну це ж трошки не з цієї теми, але 2007 рік була офіційна заява, що в Україні немає жодної установки діючої системи «Кольчуга». Тобто Україна забезпечила купу країн світу, крім самої себе. Станом на 14 рік. Перше, ми втратили «Топаз», підприємство, на якому виготовляли кольчуги. Технологію вдалося вивести в Запоріжжя, вона збережена, вона працює в Україні. Але треба було з нуля починати всі технологічні лінії. З 16-го року виявили, що просто стара кольчуга вже не буде діяти, тому що проти неї вже є засоби протидії у рашистської армії. Певні системи РЕБ у них вже діють проти кольчуги. І тому було вирішено почати нові напрацювання. Наукова частина була завершена до 16-го року, як і все. Період Турчинова-Порошенка – це період дуже серйозних розробок по українських озброєннях. Станом на 16-й рік було ухвалено рішення почати підготовку перших пробних для випробування новітніх систем, адаптованої до нинішніх умов кольчуги. Все далі все стандартно. До 19-го року напрацювання були закінчені, можна було почати державне випробування, але у нас наряд вирішив хоч поржом. Відповідно, про кольчугу на деякий час забули. У 20-му році дехто нагадав. Відповідно, до кольчуги вернулися, вирішили, що треба дати державне замовлення на її розробку, допрацювання, створення впевнених перших зразків. Знаєте, коли перші зразки нібито були дороблені? В лютому місяці 22-го року, якраз напередодні війни. Відповідно, ні випробувань, ні державної прийомки вже не відбулося, і що відбувається далі з модернізованою кольчугою, сказати важко. Для України вона важлива, тому що вона дає можливість виявляти велику кількість сотні цілей на відстані в 600 кілометрів, якщо мене зраджує пам'ять, тому що в новій там засекречені дані, але мені здається, що вони такі ж самі. Нам би це було дуже корисно. Але Кольчуга не збиває. Кольчуга виявляє і передає далі ППО. Поки що у нас відпрацювання ППО достатньо. Там, де ми не можемо збити, там жодна кольчуга не допоможе. Але якби це було все-таки не зупинено в 2019 році ті напрацювання, вона б нам згодилася і на першому етапі війни дуже сильно. Та й зараз вона би допомогла. Ми би могли не світити патріоти на стадії виявлення цілі. Вони могли би включатися тільки на збиття. Кольчуга могла б їх замінити певну їхню категорію. Це можна було доформувати. Ну, але хтось же ж комусь заглядав в очі, і тому, на превеликий жаль, цього в нас поки що нема. Після війни, я думаю, у нас вже знову буде застаріла модернізована кольчуга, її треба буде поновлювати трохи, але я думаю, відпрацюють, вона свого часу буде все одно використовуватися як одна з кращих в світі систем радіоелектронної виявлення. Ідемо далі. Наступне питання. <clears throat> Щира підтримка вам і дяка. Не можу зрозуміти, для чого розказують на весь світ, яку зброю нам дають та скільки. Навіщо ледь не з кожної праски кричать про контрнаступ? Хіба такі дії не потребують тиші? Потребують, я вам наведу навіть дуже конкретний прикрий приклад. Весною минулого року були таємні домовленості з рядом центральноєвропейських держав, що вони нам віддадуть практично весь свій парк ще радянських винищувачів, Міги і, здається, Су. Ну, що після того почалося? Після того двоє златоустів, Арестович і Подоляк, вилізли на всі канали і почали розказувати навперебій, як нам мають зараз передати. Хтось з них, не пригадую, чи Арестович, чи Подоляк, договорилися до того, що оскільки нас аеродроми під ударом, то ті літаки будуть базуватися в Польщі, з Польщі будуть вилітати, бомбити, розбивати російські цілі, вертатися назад в Польщу. Слухайте, ну це треба перше бути повним, ну, не мудрим, щоб таке взагалі навіть припустити. Або треба бути провокатором, московським провокатором, який мав це зробити для того, щоб дати аргументи Москві для дуже жорсткого удару політичного по цих країнах. Я хочу нагадати, в травні минулого року Москви ще боялися. Боялися дуже сильно. Боялися, пригадуєте, коли в посольстві польському, московському в Польщі, в Варшаві, там почав раптом з комина йти дим, яка паніка була в Польщі, тому що так само палили документи і дим ішов в Києві з посольства Російської Федерації. Вони чекали атаки. В Польщі тероборону терміново почали піднімати, резервістів і тому подібне. Ви розумієте, що коли Москва почала цим країнам погрожувати прямим ударом, ніяких літаків нам не передали. Потім Польща запропонувала якийсь варіант переміною, там вони Рамштайн відправляють, віддають США, США віддає нам. Все одно ніхто не ризикнув. Літаки радянського виробництва ми почали отримувати фактично більше всього в цьому році. Там кілька буквально в минулому, в цьому році. Фактично майже рік затримка через довгі язики, ну, або пустобрехів, або російських агентів. На мій погляд, все, що стосується передачі зброї, Крім того, що з політичних цілей наші союзники будуть вважати за потрібне озвучити, щоби відзвітувати перед своїми виборцями, нічого іншого не має бути озвучено. Українська сторона в питанні надання озброєнь має бути виключно репродуктором західних заяв. Сказали офіційно, публічно, десь там на рівні Пентагону, ми віддаємо Україні таку-то зброю, ми передали, ми переозвучили. Не сказали, ми змовчали. Ну, наші, ну, з одного боку, це безвідповідальність колосальна, з другого боку, ну, а що ви думаєте, кроти кудись поділися? Нікуди не поділися. Що стосується наступу, я говорив і кажу, я вважаю, що наша політика комунікації абсолютно провальна. Про дії, про перемоги, про успіх Збройних сил України, особливо про успіх, але й про невдачі, про наші втрати наших героїв. Ми маємо знати. Є ізраїльська практика, вона ідеальна, там розписано, за скільки годин чи за скільки днів можна публікувати ту чи іншу інформацію. Ту, яка вже відбулася, ту, яка вже не триває, яка вже завершилася. Відбулася операція, захопили певну територію, зафіксувалися, закріпилися в певному населеному пункті. Все. Цей факт ворогу відомий, вони знають, звідки їх вибили. Нам мовчать 3 дні, іноді тиждень мовчать, іноді взагалі ніколи не сповіщають, потім ми раптом дізнаємося випадково, що ми там перебуваємо. Або хтось з військових це провіщає в себе в телеграм-каналі і його починають пресингувати. Це повний провал комунікаційної політики. Але з іншого боку, має бути стопроцентне табу на те, що планується. Ви ж слухайте, що говорять ті три блогери. Буданов, Резніков, Данілов. Що заявляє без перерви Зеленський? Що розказують подоляки всякі? Вони ж весь час розказують, що ми будемо робити. Слухайте, ну це має бути табу. Військові справи, особливо коли йдуть наступальні операції, що ми будемо робити, може бути сказано тільки після того, коли ми це вже зробили. Єдине, що може бути сказано, що ми будемо робити, коли ми підготуємося до підписання ворогом капітуляції, і можна буде тоді сказати це єдине наперед. Завтра відбудеться підписання капітуляції. Все інше, те, що буде, будь-який розголос, це є державна зрада. Нас про це розказують без перерви, а про те, що вже відбулося, про те, що можна сповіщати, про те, що і так ми дізнаємося з десятків інших джерел, у нас заборонено говорити. У нас, крім всього іншого, я вже це казав, є колосальна проблема з тим, що називається воєнна цензура. Вона має бути під час війни. Не обов'язково цензор десь має сидіти. Це може бути певний звід правил, що заборонено, і покарань за це порушення цих правил. Але їх треба розробити дуже чітко. І мала це зробити відповідальна заступниця міністра з питань комунікації, саме комунікації, Ганна Маляр. Вона робить все, що завгодно, розказує, який хороший в неї міністр, розказує там сама прес-секретаркою чомусь влаштувалася, ніби Генштабу, розповідає, що в нас відбувається, що в нас буде відбуватися. Про Рамштайн розповідає те, що треба мовчати, і всі інші речі. Але вони не напрацювали чіткого визначення, що не можна говорити. Замість цього в нас введена політична цензура, коли закривають доступ до широкого мовлення каналам, хоча все одно, хто хоче, може почути, в тому числі і ті, кому не треба чути, і ті можуть почути. Обмежують всіх отим єдиним марафоном. І вже Ткаченко заявив, що він буде тривати до кінця війни, не до кінця воєнного стану, коли вони вибори почнуть відразу робити, а до кінця війни. Щоб ви знали, у вас буде цензура до кінця війни. А війна невідомо коли закінчиться. В Ізраїлі вона триває 75 років. І от оця історія з паталякання, пашталякання про те, що треба мовчати, про зброю, яку надають, і про те, що ми маємо робити, плануємо робити, і мовчання про те, що відбулося чомусь, ну, мені здається, що це можна пояснити двома речима. Трьома. Безвідповідальність, тупість і обмеженість і ворожа провокація. Все, в мене інших пояснень нема. Наступне питання, теж юзер, користувач якийсь. Які ще пекельні санкції можуть бути застосовані Заходом, щоб ліквідувати Московію, чому їх не вводять? Санкції не дають можливість ліквідувати. Санкції мають створити певні обмеження, і то обмеження короткочасні, тому що санкції завжди обходяться, завжди є механізми, як їх оминути через треті країни, які не приєднались до санкцій. Господи, країна-член НАТО Туреччина до санкцій не приєдналася, надпотужна країна Китай до санкцій не приєдналася, куча інших прокладок, через які можна щось постачати, все що завгодно, через які Росія може постачати в Індію. Як нас Володимир Зеленський розказував, як в нього добрий діалог з Індією відбувся, як ми зараз хочемо індійський план ще почути капітуляції України і тому подібне. А Індія – головний постачальник грошей в Рашистську Федерацію, купуючи рашистську нафту, а в них по нафті найстрашніший провал відбувся, переробляє її в себе на дизель, а може і російський дизель напряму купує і продає його Європі як свій. І що допомогли санкції, які настільки жорсткі? Вони обмежили, вони дійсно різко урізали. Але для країни, яка хоче воювати, не дбає про добробут своїх громадян, це не має значення. Тому санкції дають первинний ефект певного тиску, і вони мають бути сигналом для еліт в країні. Вам буде жити. Ваша країна вистоїть, і вона зможе воювати, але вам в тій країні жити буде все важче і важче. Вас не пустять на захід, ваші діти не будуть вчитися в західних університетах. Робіть щось своїм Путіним. Уб'єте Путіна, санкції з вас швидко знімуть. А будете далі продовжувати так, ну от будете завжди в таких умовах. На Росії, де є вже диктатура, це, на жаль, не діє. Тому єдиний варіант, який може дати ефект, це повне ембарго і повна ізоляція, коли кожен, хто пробує торгувати з цією країною, сам попадає під санкції. Подібне пробують робити американці щодо окремих компаній, в тому числі і в Китаї, погрожуючи, але це трошки беззубо, тому що це вже має бути тоді протистояння з Китаєм як державою. На це не підуть. І тому Розраховувати, що санкції в довгостроковому ефекті дадуть ефект, ні, не дадуть. Вони ослаблять, вони викинуть Росію з числа найпотужніших, найвпливовіших економік світу. Все це вони зробили. Але далі, для того, щоб воювати, Росії вистачить ресурсів і комплектуючих в тому числі. Тому тільки перемога, не стримувати ЗСУ, не лізти політикам в роботу воєнних, не пхатися, пане Зеленський, своїми ручками, не створювати провокацій, не проводити ставки Верховного Головнокомандувача, після якого ворог знає всі найменші деталі, що планує робити Залужний. І тоді швидша, ефективніша перемога, і в такому випадку можуть відбутися на Росії такі процеси, яких жодні санкції не можуть спровокувати. От, власне, відповідь на це питання. Трошки я сьогодні занадто розлого відповідаю, треба би коротше, але вже фактично тільки на одне питання лишається час. Ще один користувач з складним ніком. Пане Тарасе, у мене запитання про ваше ставлення до російської опозиції, яка за кордоном. Каспаров, Ходорковський, Піонтковський, Шендерович, Биков. Окремо хотів би почути про Навального. Слухайте, до різних цих людей я можу ставитися по-різному. Поза обставинами війни в Україні якісь могли бути цікаві як певні, носії якихось ідей, які можна було адаптувати, читати, але почалась війна. Їхня країна убиває українців і руйнує Україну. Кожен росіянин є ворогом. Не є ворогами дві категорії. Перша категорія – це ті, які, можливо, наші дуже серйозні ідеологічні противники в майбутньому, які прийшли в Україну, взяли зброю і воюють за Україну. Я ще раз кажу, я не дуже вірю в багато легенд навколо Руського добровольчого корпусу і Легіона Свободної Росії, особливо другого, тому що він під ГУРом і це щось викликає сумніви. Але в будь-якому випадку там є реальні люди, і ці реальні люди воюють і гинуть за Україну. Що в них на умі, яка в них там Денікінська Росія, Возрождение, чи там Руська імперія царська, там в стилі Олександра какого-то там, мені зараз наплювати. Ті люди воюють за Україну, я не можу про них сказати жодного злого слова, тільки респект. І друга категорія, за яку я знаю поки що одну людину. Це Ілля Новіков, російський, тепер ще й український адвокат, який мушений був покинути Росію через переслідування, який чітко заакцентував: Росія як імперія, в тому числі територіально, має розпастися. Вона має припинити своє існування, це має бути відділення всіх національних і ненаціональних територій і звуження самої Московії до вузенького маленького ареалу в розмірі кількох областей. Все, для мене він хороший русський. Інших хороших русських я не знаю. Рано чи пізно, чи будь-який Дождь, чи будь-яка Ксенія Собчак відкривають свою нутро. От Ксенія Собчак недавно підтримала, відверто підтримала російську агресію. В контексті вона засудила виступ Пригожина, заявивши, ну это же мешает нам, когда у нас війна. Тобто вона підтримує війну.
Вона підтримує, вона хоче, щоб їхня армія була сильніша. Вони це навіть не дуже приховують. І тому ставлення до них виключно негативне. Але вони іноді роблять ставки. От недавно відбувся в Брюсселі відповідний форум разом з євродепутатами, де група їхніх там і Ходорковський був, і інші робили дуже велику ставку на Україну. Вони дуже хочуть, щоб Україна перемогла путінський режим, і їх, як колись німці Леніна з більшовиками в закритому вагоні привезли в Москву і поставили на царствування. Ні, вибачте, цього не буде. Це пункт перший. Пункт другий. Ми не хочемо, щоб ви там відновлювали свою велику Росію. Тому тих, хто зараз в імміграції, ставлення, ну знаєте, ставлення до тих, хто є мерзота, як Шендерович, який відверто засуджує Україну, оббиває нас брудом, підтримує мальчиків наших і все інше. Він негідник, він агресор, і проти нього мала б Україна ввести персональні санкції. І таких, як Ходорковський чи Каспаров, які говорять якісь нейтральні речі, але нам від того ні холодно, ні жарко. І окремо про Навального. Навальний – це, в принципі, теоретично майбутнє Росії, якщо вона не розпадеться. Він вийде з тюрми, він має відомість, він серйозно стартує, він буде відстоювати інтереси Росії, яких не зацікавлена Україна. Але він визнав, принаймні, ряд своїх помилок. Все, вже Крим тепер вже бутерброд, його нужно віддати назад Україні. Треба сплатити всі репарації Україні, каже Навальний. Він опублікував своїх 10 пунктів. Слухайте, ті пункти багатьом Україні сподобалися, я їх прочитав, за голову вхопився. Це пункти «Как возродить Росію при допомозі України». Так, Росія має платити Україні контрибуцію, але тільки з тих розморожених всіх активів, з відновленого експорту російських енергоносіїв до Європи і тому подібне. Слухайте, ну це, знаєте, це так, як любити пса з любові до себе самого. Тому це є їхня історія, коли вони там будуть когось обирати. Ми хочемо, щоб Росія розпалася. Росія має припинити своє існування. І крім Іллі Новікова, я поки що не бачу жодного росіянина, який би це підтримав. Все, на цьому закінчую, наша півгодини завершилася. Слава Україні!